Ми з дружиною прожили 8 років у шлюбі. За цей час багато чого було. І спільна іпотека, і страшна хвороба, яку ми разом подолали, і сварки. Особливо сильними вони були з однієї причини. Ми дуже хотіли стати батьками. І, звісно, все для цього робили. Усі необхідні обстеження, кілька спроб ЕКО. Все це було марно. Ми були здорові, але зачати не вдавалося, і це сильно віддалило нас один від одного. Я часто став пропадати на роботі. Там познайомився із чудовою дівчиною, закохався. Коли дружина дізналася, то подала на розлучення, а я і не чинив опір. Я з чистою совістю залишив їй квартиру, забравши лише кілька своїх речей, і переїхав до будинку, що дістався мені від батьків. Там я оселився з своєю дівчиною. Мені здавалося, що ми з дружиною зовсім різні, один одного не розуміємо, спільних інтересів не лишилося. Я більше не сумував, не хотів знати, як її справи. Мені здавалося, що це кінець. Цілий рік ми практично не спілкувалися. Я знав, що вона когось знайшла. Та й я не шкодував про свій вибір. Моя дівчина була дуже гарною господинею. Смачно готувала, вдома завжди було чисто. Вона теж мріяла про дітей та заміжжя, але я поки що не поспішав. Пізніше я почав часто ловити себе на думці, що думаю про минуле. Прогортаю фото, дивлюся наше весільне відео. Така вродлива і така рідна моя дружина. Невже все в минулому? Я писав їй, вона відповідала через раз, але якщо відповідала, то говорили довго, про все, що було, про наші спільні поїздки, справи. І хоча все було вже в минулому, вона зізналася, що нудьгує, шкодує, що подала на розлучення. Думала, я прокинуся і зі страху втратити її боротимуся. А я не став. Потім знову розмови припинилися, і знову було затишшя. Ще десь за півроку вона написала і запропонувала зустрітися. Я був дуже радий, ніби весь час цього чекав. Але коли побачив її, серце мало не розлетілося на шматки. Моя колишня дружина була вагітна. Я знав, що вона дуже цього чекала, але, незважаючи ні на що, все одно виглядала нещасною. Вона сказала, що все ще любить мене, хоч і не вибачила мою зраду, що виходить заміж. Ця людина не зовсім та, хто їй потрібна, але вона сподівається стати щасливою поруч із нею, і попросила більше їй не писати. Я йшов звідти у змішаних почуттях. Невже все втрачено і більше нічого не повернути? Я сам усе втратив, сам не знав, чого хочу.
Але може хоча б у повній сім'ї вона знайде те, що шукала. Я постарався жити своїм життям, не відволікаючись на минуле, що вперто тягло мене назад. Працював, відпочивав зі своєю дівчиною, не дізнавався, як справи у моєї дружини, не писав, як вона і просила. Але якось на посиденьках із друзями мій друг згадав про неї сам. Сказав, що знає її чоловіка та дивувався, як вона з ним живе. Казав, що це дуже галаслива людина, що любить компанії та випивку. У нього навіть кілька приводів у поліцію за це є, за порушення громадського порядку. Говорив, що покинув свого сина від першого шлюбу, ховається від аліментів і знати не хоче першу дружину, що вдома майже не буває. Часто запрошує друга то в лазню, то на шашлики, то на рибалку. А по роботі ходять чутки про його зради. Дуже шкодував мою дружину і дивувався, як вона може бути з ним щаслива. А я не знаю, що сказати. Я так сподівався, що вона нарешті отримає те, на що заслуговує, сімейну ідилію. А тут така людина. Невже все через вагітність, через бажання мати дитину? Можливо, мені варто допомогти, забрати їх до себе. Але ж вона не піде. Залишати я це теж не збираюся. Спочатку дізнаюся більше про її чоловіка. А якщо це все правда, знайду спосіб переконати її піти від нього. Може, це мій шанс, і я не хочу його втрачати. За цей час я зрозумів, що дуже люблю її і хочу все повернути назад. Хоч би чого мені це коштувало. Може, я і не кращий за її нинішнього чоловіка, і вона не повернеться до мене. Але залишити все як є, я теж не можу. Розкажіть у коментарях, що можна порадити цьому чоловіку.